Стосується е, повідомлення, яке було в засобах масової інформації про те, що водоканал програв обленерго два і вісім мільйона гривень е, в суді. І все було б дуже добре, якщо б це стосувалось тіла кредиту. Але е, два і вісім мільйонів – це е, пеня три відсотки річних і два мільйона сто інфляційних витрат. Е, Я, е, чесно кажучи, е, м'яко сказати, не розумію, бо що то тут дуже серйозне мутіво, тому що я не пам'ятаю взагалі за останні десять років, щоб такого розміру е, комунальні підприємства програвали комерсантам в пеню. Хочу нагадати, що на перше січня цього року було сорок мільйонів кредиторки. І я щось не чув, щоб хтось з розпорядників коштів якусь пеню комусь за просрочку платежа заплатив. Або, е, щоб, наприклад, Шляхрембуд заплатив. Тому я в цьому... Тобто, якщо е, це ще, Олександр Миколаївич, це ще тільки перша інстанція, чому я зараз е, б'ю в набат. Тому що якщо е, буде програна е, е, апеляцію, то я, е, чесно кажучи, буду звертатися в прокуратуру і в суд, тому що я вибачаюсь, це зговор чистої води. Тому прошу вас особисто провести перевірку дій керівництва ка пе «Міськводоканал» при судовому розгляді справи на наявність корупційних дій з боку посадових осіб підприємства. Це по-перше. А по-друге, надати інформацію щодо тих джерел фінансування, за рахунок яких планується погасити ці два і вісім мільйони. Тобто, або у нас водоканал став дуже багатий, або у нас в бюджеті нема куди гроші дівати. Тобто це дуже серйозне питання, і я е, просто хочу, щоб ви особисто взяли це питання на контроль. Бо якщо програєте апеляцію, потім крайнім будете ви. І громада цього не зрозуміє. Дякую.